Когда тверденькая, она трошки кисловатенькая. А когда она вот тут, я же сама работала на этом товаре давно, 26 лет на базар проработала. Когда вот видите, вот такая мягенькая вот ямочка, она более сладкая.
Відвідувачка магазину Олена Гордієнко розповідає, як визначити смак мандарина за зовнішнім виглядом.
Я тоже заметила, есть в одних есть косточка, а в одних нету. А вот именно в каких я так и не поняла. Ну, больше я выбираю такие мягенькие, они сладче намного.
Пригадує, цьогоріч мандарини почала купувати 2 місяці тому.
Мне хочется, мне, наверное, организм требует. А дети очень любят мандарины, внуки.
Фрукти, каже, купує в магазинах. Тут її влаштовує ціна.
Хорошие, на базаре вообще по 100, по 120.
За спостереженнями покупчині Галини Камінської, мандарини в магазинах міста нині продають за ціною від 70 до 90 гривень за кілограм.
Беремо їмо, як вони є. І починаються і до кінця сезону я, наприклад, купую їх.
Каже, купувати цитрусові напередодні свят для неї традиція.
Воно ще осталось у нас, як при тих временах було, що на Новий год мандарини і олів'є було. І дітям покупаємо, як це, вони ж люблять, дітки ж люблять, щоб вони солоденькі були. То стараюся вибрати, щоб їм солоденький був, хорошенький.
Покупець Олександр Величко каже, шукати цитрусові прийшов на ринок.
Ми бачили, що є магазини, вибір є, але ще скудний вибір. Я думаю, що привезуть.
Каже, якість фруктів залежить від країни походження.
Я їх беру не по цінах, а про откуда везуть. От з Іспанії везуть, ото й брати треба. А Пакистан, Грузія — це вони кислуваті.
Від 85 до 120 гривень за кілограм. Такі ціни на мандарини на центральному ринку, говорить продавчиня Лілія Лемещук.
У нас різні країни-виробників, ну, сама смачна, сама солодка, без кісточки, це Ізмір, Туреччина. Я продаю 120 гривень. Уже сьогодні перший день завезли грузинську мандарину, яка смак нашого дитинства, 85 гривень за кіло. Не, да, вона дешевша ціна, але вона має порівняно зі Ізміром з Туреччиною, має маленьку кислинку.
Каже, напередодні новорічних свят попит на мандарини не зріс.
Покупців мало, тому що самі знаємо, що в країні війна. Зараз людям дуже тяжко, дуже скрутно. Якщо ті роки в день продавав 100 кілограм, то зараз доволі десь кілограм 50.
Цьогорічний сезон торгівлі мандаринами стартував із середини жовтня, говорить експертка, начальниця відділу маркетингу Львівського оптового ринку сільськогосподарської продукції Тетяна Попович.
Ціни були доволі високі, це було від 80 гривень і дорожче. Тоді максимальна позначка була зафіксована на рівні 160 гривень.
Каже, порівняно із минулим роком ціна на мандарини зросла на 40%.
В першу чергу це пояснюється зростанням курсу долара і як наслідок затрат на імпортування, митні платежі і все решту. Сьогодні зранку в нас по ринку ціна в діапазоні 70-145 гривень. Це все залежить від країни походження, калібру, сорту та бренду мандаринки.
Говорить, ближче до новорічних свят ціни на мандарини зростатимуть.
Миколая, новорічні свята, воно активізує попит, і це є нічого дивного, коли ціна відповідно зростає. У нас зараз останній тиждень перед святом Миколая, і, напевно, ще до Різдва, ну, думаю, будуть зафіксовані коливання до 20%. Після Миколая ми трошечки відчуємо таке сповільнення, і вже до січня все прийде в норму.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.